Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі на воді загинув одинадцятирічний хлопчик. Це вже другий інцидент з дітьми за тиждень в одному й тому самому місці на Дніпрі. Деталі у випуску. У Запоріжжі відбулося спецпогашення нової марки. Що зображено на ній, розкажемо просто зараз. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби військові Р Ф майже триста разів обстріляли прифронтові громади нашої області. Загарбники гатили з артилерії та спрямували по житловій забудові сотню безпілотників.
Шість обстрілів Ер Ес Зе Ве накрили Малу Токмачку та Роботине. сто сімдесят сім артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного та Малинівки. Надійшло шість повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку рашисти здійснили два штурми, проте безуспішно. Водночас пілоти другого гірсько-штурмового батальйону мінусували техніку загарбників на Запорізькому напрямку. Переходимо до оперативної інформації по Україні. В ніч на двадцять сьоме червня російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети повітряного, морського базування та ударні Б П Л А типу «Шахед». До бойової роботи залучалась винищувальна авіація, зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України.
Усього ворог застосував шість ракет різних типів та двадцять три ударні Б П Л А. В результаті протиповітряного бою збито двадцять вісім повітряних цілей, чотири крилаті ракети «Калібр», одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, двадцять три ударні Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість.
Водночас ворог продовжує тероризувати прифронтові громади Харківської області. Загалом внаслідок ворожих обстрілів постраждало дванадцять людей. Минулої доби окупанти випустили по обласному центру керовану авіабомбу. Снаряд влучив на територію підприємства, обійшлося без постраждалих.
На Харківському напрямку російські терористи десять разів за підтримки авіації штурмували позиції наших підрозділів в районах Вовчанська, Липців, Сотницького Козачка і Глибокого. У Вовчанську ще тривають бої у трьох локаціях.
Вночі окупанти не залишали в спокої Нікопольщину. Зокрема, гатили зі ствольної артилерії по Марганецькій громаді. Люди цілі.
Понівечено п'ять багатоповерхових будинків, ліцей, дитячий садок, покинута будівля та два легкових автомобілі. Вранці окупанти атакували населені пункти Марганецької громади, здійснили артилерійський обстріл та скерували Еф Пі Ві «Камікадзе». На всіх територіях люди не постраждали.
Водночас наші прикордонники ліквідовують ворожу техніку на Бахмутському напрямку. Захисники кордону за добу знищили сім ворожих цілей. Два Урали, КАМАЗ, «Газель», легковик, місце розташування окупантів та ворожого піхотинця. У Запоріжжі на воді загинув одинадцятирічний хлопчик. Це вже другий інцидент з дітьми за тиждень в одному і тому ж самому місці на Дніпрі. Зі слів свідків, двоє хлопчиків пішли купатися. За деякий час один вийшов з річки, а інший ні. Водолази аварійно-рятувального загону виявили тіло дитини без ознак життя і передали поліції.
Трагедії з хлопчиком віком одинадцять років. В одному випадку дитину вдалося врятувати, а в іншому водолази Де Ес Ен Ес витащили з води хлопчика без ознак життя.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року на водних об'єктах регіону загинуло сім осіб, з них двоє дітей.
Основною причиною, що призвела до загибелі, стало необережне поводження.
Найбільше трагічних випадків сталося в місті Запоріжжя.
Рятувальники наголошують, відповідно до рішення регіональної комісії з питань ТЕБ та Ен Ес Запорізької області встановлено заборону щодо відвідування місць масового відпочинку на водних об'єктах регіону до закінчення дії воєнного стану. Рятувальники закликають суворо дотримуватись правил безпеки під час перебування на водних об'єктах. Закликаємо батьків слідкувати за дозвіллям дітей. Їхня безпека понад усе.
У Запоріжжі відбулося спецпогашення нової поштової марки. Її презентували в рамках національної інформаційної кампанії «Наші податки – наш захист». Марки представлені у незвичній, круглій та квадратній формі. Художник Олександр Нікітюк зобразив монети номіналом одна гривня, що перетворюються у смертоносні для ворогів кулі. На тлі марок можна помітити підприємства та людей, які є фундаментом, що тримають державу, а праворуч українських воїнів, що чинять опір окупантам. Кожен аркуш містить три щіпки та шість марок, а загальний тираж становить двісті десять тисяч примірників. Придбати поштову марку можна онлайн у поштовому маркеті та у відділеннях Укрпошти.
Я хочу, щоб всі розуміли, що податки – це фундамент. Фундамент нашої державності на сьогоднішній момент, фундамент для нашої перемоги і фундамент для допомоги нашим оборонцям. Дуже вдячна за цю марку, вона е, символічна, зі смислом, і я хочу, щоб кожен українець розумів, податки – це наша реальна перемога і наша допомога армії.
Я як податківець багато років свого життя, ну, потратив на податкову службу, десь сімнадцять років загалом вийшло. І ну, завжди, ну, скажімо так, я гордився Тою посадою, яку там займав, тому що вважав, що ну, багато це допомога велика для цивільних, для садиків, там, тобто це зарплатня державників і так далі. І в тому числі, ну, вже тоді я розумів, що податки йдуть і на армію. Для мене це дуже символічно, тому що я зараз перебуваю на військовій службі, от, і розумію, що податки для нас це дуже важливо, тому що це все йде на захист нашої держави.
Наразі до Запорізького центру рекрутингу звернулося вже понад півтори тисячі людей. двадцять п'ять із них, в тому числі жінка, вже обрали посади і служать у підрозділах Сил оборони України. Один з тих, хто нині готується захищати країну, Дмитро із Запоріжжя. В нього дві вищі освіти і п'ятнадцять років трудового стажу на одному з великих підприємств міста. Має бронь від призову та попри це вирішив піти в армію. Наразі Дмитро готується до навчання, щоб стати оператором безпілотних авіаційних комплексів в десантно-штурмовій бригаді.
На мене сам вийшов представник цієї бригади. Ми з ним поспілкувалися. Я отримав рекомендаційний лист від частини. Більш того, я вже пройшов медкомісію, військово-лікарську комісію саме на десантника штурмових військ. І зараз я кандидат на вступ до військової частини. Але так як я не служив, то, звісно, мені треба спочатку пройти загальну військову підготовку і отримати військовий фах. Дуже потрібна робота, а це оператор безпілотних авіаційних комплексів. Я налаштований на роботу, на важку, тривалу роботу. Я вірю в зе ес у, тому і долучаюсь до Збройних сил України.
Майже місяць в режимі економії працює вуличне освітлення Запоріжжя. Його запроваджено з першого червня. Працює з двадцятої години вечора до півночі і змінюватиметься в залежності від тривалості світлового дня. За добу місто споживає близько трьохсот мегаватт на годину електроенергії. Зовнішнє освітлення в цьому обсязі становить не більше трьох відсотків. Але в умовах дефіциту генерації це дає заощадження п'ятдесят відсотків електроенергії і півмільйона гривень міському бюджету, кажуть в ка пе «Запоріжміськсвітло».
Ми зовнішні мережі переводимо в режим чергового освітлення, тобто виходимо на той режим, щоб освітлювалась кожна третя опора. Опора – це столб, на котором знаходиться світлоточка, тобто ліхтар. Наразі ми не можемо зараз інтенсивність регулювати по деяким технічним умовам, але от ми виключаємо дві точки з трьох ми виключаємо.
Режим економії не розповсюджується на освітлення проспекту Соборного та міські світлофори. Нині Запоріжміськсвітло опрацьовує можливі джерела живлення чотирнадцяти ключових світлофорів на проспекті. Фахівці розглядають варіанти створення резервних ліній і навіть підключення генераторів до кожної світлової точки.
Обумовлено тим, що в період відключення якогось Т П, яке попадає там в чергу на відключення по електроенергії, щоб дорожній рух був в тому вигляді, в яким, ну, в якому він повинен бути, то ми зараз прокладаємо нові мережі до інших Т П, щоб вони не пересікались по черзі відключення. І плануємо десь до кінця слідчої неділі повністю закінчити, закінчити ці, ці роботи.
В парку Перемоги комунальники ремонтують частину дорожнього покриття та тротуару, зруйнованих внаслідок ворожої ракетної атаки Запоріжжя, яка сталася місяць тому. Роботи здійснюють працівники ка пе «ЕЛУАШ». Спершу ремонтники засипали пошкоджену ділянку шляху шлаком. Нині ще подекуди знімають старе покриття, аби вирівняти стики з новим, яке укладуть. Також вже встановили бордюри, на черзі укладання нового асфальту. Його товщина становитиме п'ять сантиметрів. Завершити роботу обіцяють найближчим часом.
В цьому тижні почали роботи з відновлення покриття. Також просипали шлаком, бо воно вже просіло. Підготували, поставили бордюри нові, тому що старі вже провалилися. Вирівняли стики покриття. Сьогодні будемо укладати асфальт марки Б.
Це не лише комфорт пересування так людей, а й ще й безпека життєдіяльності. Так як в даному парку багато сімей з дітками проводять вільний час як вдень, так і в вечірній час. І тому ми спостерігаємо зараз, як комунальне підприємство «Елуаш» проводить відновлювальні роботи.
Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного російського агента, який діяв у прифронтовому Запоріжжі. Зловмисник намагався виявити і передати агресору точні координати зенітно-ракетних комплексів Пе Пе О. Також агент відстежував основні маршрути руху та орієнтовну кількість військової техніки Зе Ес У, що рухалася в напрямку передової. За даними ес бе у, рашисти хотіли використати цю інформацію для планування ракетно-дронових ударів по регіону, а також для підготовки бойових операцій на Запорізькому напрямку. Про цю та інші події дивіться в нашому дайджесті. ес бе у затримала шпигуна, коли він проводив дорозвідку поблизу потенційної цілі в Запоріжжі. З'ясовано, що агент був на зв'язку з кадровим співробітником ге ер у у Севастополі, який доповідав напряму керівництву воєнної розвідки Росії. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Пізно ввечері поблизу одного із магазинів в Комунарському районі між чоловіками виникла суперечка, під час якої один із них вистрілив зі стартового пістолета в обличчя іншому та втік. Потерпілого госпіталізували з пораненнями. Зловмисником виявився п'ятдесятирічний раніше несудимий містянин. За місцем його мешкання виявили стартовий пістолет з ознаками переробки, мисливську рушницю, патрони травматичної дії, а також марихуану. Відкриті кримінальні провадження.
В Запоріжжі продовжують виявляти факти порушення правил рибальства. Протягом години співробітники Держекоінспекції складають по три адмінпротоколи. За словами фахівців, неналежна ловля призводить до виснаження рибних запасів та негативно впливає на екосистему. Побудувати якісну систему зворотнього зв'язку та оперативного реагування на будь-які проблеми і зловживання змінилися номери гарячої лінії. В Запорізькому територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки повідомляють, командуванням сухопутних військ прийнято рішення оновити всі номери за єдиним стандартом. Тож в кожному обласному Т Ц К та С П нині діє новий контактний номер. Усі, хто стикається з протиправними діями військовослужбовців Т Ц К та С П, має питання щодо мобілізації та військового обліку в Запорізькій області, просять дзвонити за номерами, які ви бачите на екрані. Основні правила безпеки. Ознайомитися з ними мають можливість учні навчальних закладів Дніпровського району. Там на базі школи номер шістдесят дев'ять відкрили школу безпеки. Цей проєкт ініційований Товариством Червоного Хреста України. В осередку діти отримають не лише теоретичні знання, а й практичні навички. Зокрема, ознайомляться з правилами поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів і навчаться основам домедичної допомоги. Більше розповість Анна Крамаренко.
Громадян охороняти і порушників шукати. Це поліції права, що за номером сто два.
Саме так розпочинається урочистий захід з відкриття школи безпеки на базі школи номер шістдесят дев'ять. Клас оснащений усім необхідним для того, аби діти засвоїли основні правила безпеки. Є кілька локацій, вивчатимуть правила дорожнього руху, зокрема навчаться правильно переходити дорогу. Також у класі облаштовані локації, що стосуються основних правил поведінки при виявленні мін або інших вибухонебезпечних предметів, а також пожежної безпеки та надання домедичної допомоги.
Ми відкриваємо школу безпеки. Це проєкт «Браво» розвитку організації, такий новий проєкт, де ми будемо навчати наших діточок, молоде покоління, навчатися правильної безпечної поведінки з вибухонебезпечними предметами та надавати першу допомогу як собі, так і постраждалим.
На нашій локації представлена пожежна безпека, представлені прилади, які приводять при прав-, при неправильній експлуатації до пожежі. Є манекен в захисному вбранні, як справжній рятувальник вдягнений. Вибухонебезпечні предмети ми також розповідаємо дітям про них, як потрібно себе поводити, що це не потрібно чіпати, підходити, телефонувати обов'язково одразу до служби порятунку за номером сто один.
Ці діти одними з перших переступили поріг школи безпеки. Рятувальники, правоохоронці та представники Товариства Червоного Хреста ознайомили малечу з локаціями, які тут є.
Якщо я побачив міну чи якийсь інший предмет, не торкатися його, заспокоїтися та набрати сто один чи сто два.
В школі кажуть, знання, які діти зможуть отримати в класі безпеки, будуть корисними для них.
Ми сьогодні в школі відкриваємо такий осередок знань, який допоможе дітям познати все це. Їм тут будуть проведені різні заняття, правила, інструкції, прийоми, практики надані. І діти будуть знати, як себе вести в небезпековій ситуації. Думаю, буде корисно і результативно.
Я хочу, по-перше, вам подякувати, що ми з вами зробили таке дуже велике діло, відкрити таку школу безпеки, яка дуже важлива на сьогодні, несе не тільки інформаційний е, захід, а й той, що нас буде об'єднувати, е, надасть нам ще більше наснаги та змогу ростити наших дітей е, в відносній безпеці.
Представники обласної організації Товариства Червоного Хреста України та рятувальники підготували дітям подарунки, а завершився захід міні-дискотекою від рятувальників. Також наприкінці заходу діти мали можливість ознайомитися з роботою пожежного автомобіля та його комплектацією. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Привести до ладу місця відпочинку. А в Запоріжжі громадські активісти разом зі співробітниками різних служб та представниками місцевої влади прибрали так званий пляж автомобілістів в урочищі Вирва. Багато містян залишають по собі купи сміття тут і на прилеглих зелених ділянках. Скільки людей долучилося до екотолоки та які небезпечні знахідки виявили під час прибирання, розповість Вадим Сорвін.
Зранку в урочищі Вирва зібралося понад сотня містян для того, аби очистити пляж автомобілістів від сміття. Відпочивальників, що залишають по собі купи сміття, тут багато, кажуть організатори толоки. Тож долучитися до прибирання вирішили якомога більше містян. Участь у заході беруть також представники дитячого руху «Байда».
Ми з Байдо Хортицького району відвідали цю екотолоку, щоб прибрати наше місце, наше урочище Вирва, щоб зробити його кращим, чистіше. І діти, і родини часто тут відвідують, відпочивають, навіть не тільки на вихідних, але й в будні також.
Найчастіше у траві трапляються скляні осколки, які становлять загрозу як для людей, так і для тварин, розповідає волонтер Андрій Толочин. Він вирішив доєднатися до прибирання, адже колись разом із друзями ходив відпочивати на вирву.
Ми вже знайшли дуже багато стікляних бляшанок, бутилок, які деякі з них цілі, деякі з них побиті. Є дуже багато осколків від цих бутилок. Тому це може та й буде шкодити людям, тваринкам, які тут бігають. Відпочивав, було діло, ще коли навчався у школі, ми приходили сюди з друзями, щоб відпочити. Але зараз такий час, що зараз тут не можна за рекомендаціями Де Ес Ен Ес відпочивати та знаходитись поруч з водою.
По-перше, приємно на свіжому повітрі попрацювати з колегами, з друзями, з людьми. А по-друге, все ж таки приємно поприбирати природу, довкілля.
так сказати. Людей теж сьогодні багато, дехто працює на піску, я так думаю, їм більш приємніше до водички ближче, а хтось в кущах тут, по зеленій зоні, тому дехто приємно, там і працюємо.
Толоку на вирві ініціювали представники міської влади, підтримали і у районній адміністрації.
На жаль, не кожен слідкує за собою, не кожен прибирає за собою. Ми, звісно, любимо свій район, ми любимо свою територію, наше рідне файне місто. І хто наведе лад тут, як не ми, запоріжці. Да? І сьогодні ми от разом з представниками досить різних громадських організацій, разом з благодійними фондами, з громадськими діячами вирішили зібратися і навести лад на цій локації, на цьому пляжі. Тепер тут буде порядок. І ми маємо надію таку, що ті люди, які далі будуть, надалі будуть тут відпочивати, будуть ну, якось до цього відноситись більш бережно і прибирати за собою.
Для того, аби зробити прибирання безпечним, рятувальники провели інструктаж з мінної безпеки. Сподіваються, відтепер ставлення відпочивальників до екосистеми стане більш відповідальним. Загалом до екотолоки долучилися понад десять громадських та благодійних організацій, поліція та кінологи. Вадим Совін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Військові у цивільному житті. Громадська організація «Платформа спільних дій Запоріжжя» запустила новий проєкт «Спілкуй ветеран». Основним напрямком його роботи стане проведення дискусійних панелей, де колишні військові ділитимуться своїми історіями, потребами та проблемами. До проєкту також залучено психологів, вони зможуть надати емоційну підтримку та проконсультувати.
Ці проекти дуже важливі, тому що вони об'єднують ветеранів. Але я б такі проекти б робив би не тільки для ветеранів, для їх сімей, а так для людей, які всі мешкають в Україні, які оточують, тому що ми живемо в одній країні, і ті, хто служив, і ті, хто не служив, хто допомагав якось, вони всі спільної думки, да, і в них одна мета – це перемога, це мирне життя, тому повинно проводитись для всіх.
На сьогоднішній день спільнота ветеранів в найбільшій частині складається з людей, з людей, які втратили здоров'я, так, і ті, які на сьогоднішній день є особами з інвалідністю. Тому в першу чергу це надання і отримання як медичної підтримки, так і соціальної підтримки. І тільки після вирішення цих питань ми можемо займатися психологічними питаннями. Це досить тривалий процес, тому що ситуації всі, ну, не складні і вони потребують індивідуального підходу.
Засновники проєкту зазначають, головна мета ініціативи – дослідити та зрозуміти проблеми і потреби ветеранів, а вже через діалог шукати ефективні шляхи їх вирішення.
Він спрямований на те, щоб ми більше, спілкуючись з ветеранами, дізнавались про їх потреби, більше дізнавались про їх проблеми і на основі цього вибудовували шляхи рішення. Бо насправді нам усім в Україні не вистачає розмовляти один з одним, розуміти, що от людина навпроти їй треба, що її турбує. А особливо, коли ми говоримо про людей, які захищали країну і за різними причинами вже демобілізувалися, хтось за станом здоров'я, когось, ну, на це можуть бути різні причини, зазвичай це за станом здоров'я. То ці люди ще потребують адаптації у цивільному житті після того, як ти півроку, рік, два роки жив на війні.
Створений структурний підрозділ в структурі обласної державної адміністрації з питань ветеранської політики. Функціонує Центр ветеранського розвитку на базі Хортицької академії. Це вже дві структури, які на сьогодні діючі і є в планах створити ветеранський простір, де ветерани зможуть зустрічатися, обмінюватися думками, обмінюватися досвідом, проводити відповідні свій час. Там також будуть задіяні і їхні сім'ї, їхні дітки. На сьогодні є положення, яке рекомендовано Міністерством ветеранів про такі ветеранські простори, все в тому числі надання відповідних консультацій, надання психологічної допомоги, також спортивний напрямок. Ну, дуже багато таких напрямків, які можуть задіяти самого ветерана, захисника і їхні родини.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.